На радіо Запоріжжя звучить програма «Мова рідна, слово рідне», вироблена на державне замовлення. Наша гостя – поетеса Вікторія Сироватко.
Мабуть, погано бачу стерті обличчя карт. Хто то? Невірна вдача? Хто це? Підступний фарт? У вихідні і будні мозок іще не звик вірити пані Бубні чи то панянці Пік. Знову банальна втеча до розбитних дівах, стільки разів за вечір пущених по руках. Знову у стані свідка, наче застала ню панну кістляву плітку, пані товсту брехню. Ментори і лакузи, знаю, що не святі, і кавалери друзі, і королі свати, карти у жанрі блефу з повним набором вад. Що ж ви, панове трефи, брешете всі підряд? Врешті спитаю щиро, очі одні сумні, виклади серце чирва прямо на стіл мені. Замов мені солодкий сон, я так люблю тепло кав'ярні, маленькі філіжанки парні, що принесе для нас гарсон. Ти почитай мені своє, таке довірливе і щире, і відпусти печалі з миром, бо він таки на світі є. Розчиняться твої слова у нашій нерозчинній каві. Напевно, ми були неправі, а сновидіння мирова, а за вікном холодний дощ, голісінькі дерева приймуть, і ми шукатимемо рими для їхніх перемитих душ. За столиком на двох персон задумливо прикрию очі. Давно солодкого я хочу, замов мені кав'ярний сон.